Приступаємо до приготування страви розсольник домашній. Зверніть увагу на організацію робочого місця при приготуванні даної страви. Інструменти та інвентар розміщують праворуч, підготовлену сировину ліворуч, ваги перед собою на відстані витягнутої руки. Для приготування страви необхідна наступна сировина. Солоні огірки, очищені від шкірочки, нарізані соломкою. Картопля нарізана брусочками. Капуста свіжа білоголова нашинкована. Біле коріння, цибуля ріпчаста, морква нарізані соломкою. Спеції, проціджений кип'ячений розсіл, бульйон, маргарин столовий. У киплячий бульйон закладаємо картоплю та доводимо до кипіння. Додаємо капусту та варимо 5-7 хвилин. Додаємо пасеровані овочі. Та припущені огірки. Варимо 7-10 хвилин. Заправляємо спеціями. Розсолом. Сіллю та доводимо до готовності. У підігріту до 40 градусів глибоку столову тарілку наливаємо розсольник, додаємо сметану, дрібно нарізану зелень, Також окремо на пиріжковій тарілці, застеленій паперовою серветкою, можна подавати ватрушки або розтягаї. Страва розсольник домашній повинна відповідати таким вимогам до якості. Зовнішній вигляд. На поверхні часточки жиру жовтого кольору або безбарвні. Овочі натурального кольору зберегли форму нарізки. Смак і запах гострий, в міру солоний, пасерованих овочів, припущених огірків та спецій. Консистенція овочів м'яка, огірки злегка хрумкі.